Ну, просто якийсь жах. Я коли побачив е, цей стовп пилі і мікродисперсну каплю, я думаю, як про яку якість ми взагалі говоримо. Ну, зараз агроном сказав, що чекаємо декілька днів, потім заїдемо, переробимо, да і все.
Э, Препаратами пока что мне еще не сказали, какими.
Ні, ніхто не скаже.
И никто не скажет, какими препаратами.
Це прикро, то що він накопичується в ґрунті. Так, друзі, всім привіт! З вами я, Микола Черняк, експерт в засобах захисту рослин і експерт у внесенні засоби захисту рослин агродронами. Ми на полях ТОВ «Укрпромінвест-Агро», село Мовчанівка. Це, мабуть, вже не Київська область, Вінницька область, Ружинський район. Ми зараз знаходимося на внесенні. Я хочу, щоб ти потім показав, як їздить великий оприскувач. Повернув камеру в кінці. Зараз у нас ми закладаємо дослід. Нам допомагає десь тут Юрій Проценко, керівник відділу. Ми займаємося дослідами. Що ми будемо тут робити? Ми будемо вносити бетональну групу на буряк по звичайній технології, якій вирощує дана компанія буряк цукровий. І з нормою виливу п'ятнадцять літрів на гектар ми будемо вносити всю цю групу. п'ятнадцять і менше. Там на, на другій ділянці ми будемо вносити. Ми хочемо е, перевірити ефективність, чи можемо ми підняти таку нелегку у вирощуванні культуру, як цукровий буряк, е, чи можемо ми з нуля виростити до уборки одним лише агродроном. У нас є недолік, тут був внесений інсектицид, бо заїдав довгоносик буквально два дні чи три дні тому. Ми зараз після цього, я впевнений, що закінчимо питання з коліями, що більше їх тут не буде, не буде їздити техніка з цього дня. Будемо вносити дві ділянки по три гектара. Вам потім все відзвітуємо, що у нас з цього вийшло. Спалили, не спалили, підпалили, не підпалили, спрацювало, не спрацювало, яка норма внесення робочого розчину і так далі. Все це ми вам розкажемо і покажемо. І покажемо тут. Що ще сказати? Нічого. Зараз будемо все робити на практиці. Приїхали пізновато для зйомки, але не пізновато для того, щоб зробити роботу. Грамотно зараз відміряємо якісно поля і все, і будемо сверлити, будемо вносити, хотів сказати, бетональну групу. Ні, не тільки бетональну. Будемо вносити засоби захисту на даних полях. Так що поїхали.
Вовчик, я тебе радий вітати на полях Жито... Житомирщини. Я хотів сказати Вінниччини, але це ще Житомирщина.
Тут где-то недалеко Винница, где-то недалеко Киев, а где-то недалеко Житомир.
Да, десь приблизно так, іменно, як ти сказав.
Пока что не понимаем, где мы.
Зараз на Житомирщині ми.
Сейчас мы построили задание с помощью Mavic три эм, обычное задание для внесения. Будем выливать по буряку. То есть по факту мы здесь вносим пятнадцать литров на гектар по рекомендуемым нормам самого препарата. Единственное, шесть препаратов.
Їх тут, їх тут шість.
Мы еще не знаем, какие это препараты, нам еще их не доставили, не показали. А на второй контактной площадке мы будем вносить десять литров рабочего раствора, и там будет всего лишь восемьдесят процентов от того, от рекомендуемой нормы самого препарата, который следует вносить. Будем смотреть, будем баловаться. Це досліди.
Да, для нас дуже важливо <clears throat> дослідити внесення агродронами в справжніх виробничих умовах, в повному форматі. Це вже друге внесення. Всього на цьому полі було три внесення. Прошу звернути вашу увагу на колії. Е, ну, покажеш колії, потім дознімеш. Ми не встигли на перше внесення. В перше внесення, коли була сім'ядоля, був тільки інсектицид. Вносили, здається, фосфорорганіку, типу НУРЛД, генеричні продукти. То, що довгоносик постриг тут дуже багато, теж покажеш там, ну, які рядки є. Є прям такі гарні, як під лінійку, а є нормально погризли, погризли шкідники. І ми просто не встигли. Я хотів дуже сильно, щоб ділянки в мене були взагалі без колій, <laughs> щоб не було там нарікань або всяких спекуляцій, але ми не встигли. На перше внесення просто не встигли, там критична була ситуація і ну, прийшлося їм адекватно реагувати. Зате після інсектициду, перше внесення вже внесено, ми бачимо, який фон зараз, ми бачимо бур'яни, ми бачимо, що деякі бур'яни вже їх нема, в принципі, які були. Ті, які були в сім'ядолі або тільки виходили із ґрунта, вони зараз починають активну вегетацію, але метамітрон їх давить. Душить, я прямо зараз говорю, і починаю <laughs> помічати ці бур'яни, і в мене хочеться терміново на них показати пальцем і відзняти їх. Коротше, одним словом, ми розбираємося зараз в технології. Я дуже хочу побачити ще дві діючих речовини, карібу або його аналоги, дію на буряку. І дуже хочу побачити лонтрел, ну там клопіраліт або його аналоги, там штефтрел, наприклад, можливо, я його багато продавав, і там, можливо, якісь інші генеричні продукти, але от це те, що ми ще не вносили. І вже стоїть питання, то, що там я бачив на другій ділянці кучу осо- осотів, це тільки клопіраліт. А цей карібу, він Мабуть, буде на третє внесення. Ну, мені просто цікаво, як він в баковій суміші із всією цією катавасією, яку ми вносимо. І саме головне, як він буде в такій концентрації давити буряк. То що карібу – це другий по токсичності, ну, препарат. Перший – це діюча речовина ліноцил, а друга от, це карібу або його любі аналоги. Так що отак от. І це, до речі, також сульфоніл-сечовина, без них ми ніяк. Сьогодні ніяку культуру ми не вирощуємо майже без сульфоніл-сечовинної групи гербіцидів. Це, це прикро, то, що він накопичується в ґрунті. Надо фіналить по засобам захисту. І по цій темі, що ти скажеш ще на кінець?
А мені все-таки цікаво, як це буде робити з дронами.
Да, ну буряк, я вам скажу із досвіду, це одна із така найтяжкіших культур у вирощуванні. Є серед буряководів жарти, що ті, хто не, ну, не вміють вирощувати буряк, то це кастрировані агрономи. Ну, не буду якби давати цьому оцінку, але от, в принципі, по технологічності, по складності зловити той момент, от довгоносик там три дня прозівали, все, поля нема, пересівай, там піднялась пилова буря, стриж... ну, січе, е, <laughs> вибиває, град там теж, і, і, і так само, чуть-чуть норму туди-сюди, е, спалили буряк, е, <laughs> особливо на перших етапах і так далі. Коротше, дуже складна у вирощуванні, саме тому ми за неї взялись і хочемо е, довести в першу чергу собі, що це реально, це можливо. От ми на буряку, от це наші якби досліди. Так, хорошо, все.
Или перестать выходить в поле для того, чтобы снимать видосики.
Або так, да, або, або, або так. Все, коротше, ми займаємося буряком, дивіться нас на каналі. Ми справилися з задачею, ми внесли от результати, ви бачите, як то кажуть, на екрані. Мені не соромно, що ми туди поїхали і це все зробили. Тобто ми отримали якісний результат. Но перше внесення було дуже з великими перешкодами. У тебе ти такий досить великий скептик був. Тобто тобі цікава була технологія, але ти от, мав великі сумніви. Зараз, коли ми внесли, ти розумієш, що це працює?
Да.
Ти, ти, ну, от ми зараз на камеру там, я можу казати, що от ми вносили в Укрпромінвест-Агро препарати, вони спрацювали, можу посилатися на Юрія Проценка, начальника відділу, що от ми вносили бурякову групу. Які цілі?
А, перевірити, чи взагалі буряк виживе, ну, після такого, бо я там спершу якби не розумів, наскільки це критично, і потім мені коли сказали: Юра, дивись, ви там спалите, я такий думаю, шість гектар зараз спалим і нічого немає.
Угу.
Ну, буряк вижив. Там на тій ділянці, де ми вносили п'ятнадцять літрів води плюс е, діючі речовини, то Тобто сто відсотків норми Д В, плюс п'ятнадцять літрів води десь лише тільки трішки було. Трішки краї, там бурячка так пригнітилися, але це зовсім не критично. На іншій ділянці, там, де менше Д В було, взагалі нічого. То, о, в першу чи буряк виживе, іншу чи ну, справиться перше і друге, саме важливо було для нас розуміти гербіцидне внесення, бо в реалії в квітні місяці, зазвичай, коли ми там буряк засіяли, потім там заходить сезон дощів і ми не можемо туди нічим заїхати і внести. То як мінімум перше, друге гербіцидне, чи ми зможемо обробити дроном, чи не вб'ємо буряк і чи заберемо бур'ян з ефективністю, як в нашому випадку, мінімум дев'яносто відсотків порівняно з, з нашим прицепним оприскувачем і нормою сто п'ятдесят літрів, ці цілі, якщо вже так в е, ретроспективі дивитися, ну ми виконали там супер, супер, всі залишились е, задоволеними, лише наступні внесення, головний агроном уже там побоявся, було не на часі, не хотів тим займатися і так далі і тому подібне, і сказав, що досить, заганяємо оприскувач і вносимо вже, як, як і всі інші поля. Гайда ти.
Воно, воно так склалося, що нам е, обом було все зрозуміло, обом, в смислі, як організаціям Кроптеру і Укрпромінвесту, то що е, було внесено там два чи три внесення, два чи три?
Два, два гербіцидних.
Два гербіцидних основних. Ми побачили от результат на лице е, дроном і справились з, з цими задачами. Буряк вижив і е, засоби захисту подіяли м, якісно. Тобто на... Е,
Якісно, ну мінімум на дев'яносто відсотків, ну, практично те ж саме, що і з внесенням поруч основної частини поля з прицепним оприскувачем з нормою сто п'ятдесят літрів на гектар, з норми виливу.
Да. І дев'ять із десяти задач, ну, да, ми виконали.
Умовно.
Єдине, що мені дуже хотілося технологію з початку і довести до кінця. Фунгіциди, там, інсектициди. Але, ну, агроном...
Враховуючи кількість внесень в цьому році там до, до двадцяти, з дробними, з довгоносиком і зі всім іншим, ну якби там необхідно було просто жити.
Да, і двісті кілометрів їхати туди і назад, да, фактично, ну, там не через день, ну, там через три...
Через день. Через день. Ми якби ми третє почали вже дробне внесення гербіцидів, це через день. Тобто через день, ну максимум на третій вже треба повторно і повторно і повторно.
Коротше, організаційно це було нереально виконати оцей план. Я так по-скромному думаю, та що там тих п'ять внесень, там, а далі вже з фунгіцидом, там, інсектицидом розберемося. Ну так склались умови і за вологи, і за всього, і за, ну, скільки, місяць ішов дощ, да?
Ну,
Фактично. І просто не можна було справитися. Оце якби і всі цілі, і задачі, які ми перед собою поставили. Єдине, що хотілося до кінця довести. А так, в принципі, ну, якщо от, от така дія от на е, гербіцида, на, на переросший, да, на бур'ян, ну, якби очевидно, що фунгіциди, які мають системні властивості, вони перерозподіляються, ну, якби вони точно спрацюють.
такий, на такий вже бур'ян.
То, що інсектицид працює, це навіть Не підлягає сумніву, єдине, щоб він попав, якщо це треба контактно, наприклад.
Ні, ну в цілому ще спершу враження було, що це просто, як, ну, просто якийсь жах. Я коли побачив е, цей стовп пилі і мікродисперсну каплю, я думаю, як, про яку якість ми взагалі говоримо. Ну, зараз е, агроном сказав, що чекаємо декілька днів, потім заїдемо, переробимо, да і все. Ні, получилось. Спасло те, що був штіль. Максимальний штіль, і з цим потрібно обережно, бо трішки знесло на сусідній пай, але там просто у нас між нашим полем і сусіднім паєм десь метр чи півтора е, нічия ділянка, заросло бур'яну, прибили бур'яни, е, які знесло туди шлейфом, але ну, да, дрони працюють, все супер.
Чим ще раз доказали, що дрони працюють. <laughs>
Ну от при штільових умовах супер, якби був вітер хоча б метрів п'ять в секунду, то були б питання.
Супер. На, на цій позитивній ноті будемо е- прощатися. Запрошую вас на нашу конференцію. Е- назвемо її День дрона, робоча назва, може потім буде друге, отут буде анонс. Е- ми всі будемо там, будемо розвивати ринок і взагалі цю тему. Хочемо дуже, щоб моє бажання особливо, я хочу розвіяти оці всі дурні е, розмови, що стосуються агродронів. От хочеться розібратися самому і розказати, показати людям, щоб не було, оце одна баба на базарі сказала.
Злих язиків.
Да, одна баба на базарі сказала, там, що воно не працює, або там, що воно так працює, або що не так. От будемо старатися для себе і для вас. Давайте якби всі разом розберемося. Слідкуйте за нами в TikTok, у нас TikTok несеться. Плюс тисячі підписчиків за, за добу, представляєш, навіть більше вже. Скільки підпис... підписників? І на Ютубі аж чотириста. З вами був Юрій Проценко і ваш покорний суддя Черняк Микола.